Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про останні проекти від Marvel, а саме фільм «Марвели», серіал «Ехо» і мультсеріал, другий сезон «Що якщо». Отож, з вами Кіноблок, поїхали! Розпочну в хронологічному порядку, як я дивився ці проекти. Марвели. тридцять третя стрічка в рамках кіновсесвіту Марвел і третя стрічка п'ятої фази саги мультивсесвіту. Фільм анонсований у квітні дві тисячі двадцятого, прем'єра відбулася дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Він розповідає про команду трьох героїнь під назвою Марвели: Керол Денверс, Камалу Хан і Моніку Рамбо. Їхні суперсили виявляються сплутані через прагнення володарки інопланетної імперії Крі врятувати рідний світ ціною інших планет. Марвели вирушають на пошуки способу повернути свої нормальні здібності та завадити Крі знищити інші планети.
Вона сплутала наші суперздібності, і ми міняємось місцями, користуючись ними.
Крута теорія.
Ну, перше, що я скажу, так це те, що фільм отримав змішані відгуки від критиків і став касовим провалом, зібравши у світовому прокаті сто дев'яносто сім мільйонів доларів при кошторисі двісті сімдесят п'ять, ставши найменш касовим фільмом кіно Всесвіту Марвел. І хоч за трейлером мені хотілося сходити на нього, але якось дослухавшись до внутрішніх голосів, я вирішив дочекатися виходу його в мережі. Ну і нарешті я його подивився, і ось що про нього скажу. Я абсолютно нічого від нього не очікував, і тому, як би це так сказати, мої очікування виправдались. Бо, скажу чесно, він трошки ніякий. Розпочну з самого початку, і перша половина фільму дуже неструктурна. Вона дуже хаотична і моментами незрозуміла. Можливо, це через те, що творці намагались зліпити з цього фільму комедію, але про це трошки пізніше. В якийсь момент ти ловиш крінж від цих всіх нищительок і так далі. І в принципі в фільмі багато такого, коли ти дивишся і задаєш питання: якого біса? Далі скажу за злодійку, і це було прям дуже погано. Хоч вона ніби трошки й мотивована. Все одно всім персонажам фільму не вистачає драматизму. Не видно болі в очах, і мені здається, тут навіть питання не до акторів, а до пропонованого рівня прописаності образів і сценарія. Так от, злодійка – це якесь намагання повторити Ронана з «Вартових галактики» або з першої частини Капітана Марвел, той же Молот, якась схожа мотивація все знищити, але вона абсолютно не потужна. Навіть той же Ронан був пішкою, то ця... це просто дно. Блін, я навіть ловлю себе на думці, що я не запам'ятав, яке вона мала ім'я. Настільки вона була невиразна. Але сюжет цього фільму могла врятувати якась гостро піднята соціальна тема.
Але її не було. Ну і як признак комедії, максимально легко вирішувальний конфлікт. Там нагнали драми під самий фінал, але це все одно вийшло дуже невиразно і з низькими ставками. До речі, про комедію. Так як ми маємо головний comic relief цього фільму Камалу Хан, вона ж Міс Марвел, і структурно серйозну першу частину, то творцям треба було обирати або підлаштовувати Камалу в серйозність, або всіх підлаштовувати під неї. І вибрали другий варіант. Я не скажу, що це не дуже вдалий варіант, але завдяки цьому створилось максимально багато умовностей, плюс деякі актори в цьому жанрі не виглядають органічно, але про акторів пізніше. Але незважаючи на всі мінуси, в ньому є й плюси, особливо котики. Багато котиків. Є дуже смішні сцени, є дуже хорошо сценарно підв'язані дії, а ще дуже круті дві сцени після титрів. І ті проекти, які там заявлялись, я однозначно буду дивитись. Тобто цей фільм не без плюсів, але все ж я зосередив свою увагу на розборі мінусів. Все зосереджено тут на трьох головних героїнях і на деяких другорядних, тож і список акторів буде невеликий, а їх опис коротенький. Самуель Л. Джексон щось останнім часом знімається в такій фігні. В плані, що він грає ролі ніби на скиді, не напрягаючись, він навіть не грає, просто говорить в своїй органіці завчений текст. Те, наскільки нелогічно прописують оцінки ситуації сім'ї Камали, це ще треба постаратись. Ну, в принципі, ось так вони і грають. Трохи невдало. А тепер основні герої. Заві Ештон, яка грає злодійку Дар Бен. І яке ж моє здивування було, коли виявилось, що це дружина нашого Локі Тома Хіддлстоуна. Я про неї, в принципі, сказав все в описі сюжету, не може сильно актриса розігратись, якщо сценарний опис дуже середній. Далі йде Тайона Періс, яка грає Моніку Рамбо. І якщо чесно, в серіалі WandaVision вона мені більше сподобалась. Знову ж, сценарій. Але якось можна було б це все більше виправдовувати, бо персонаж вийшов сухим, що не можна сказати про Іман Велані. Так, під неї підлаштували жанр, але Дісней же і так змінив вектор. Тобто є серйозні проекти, де ти riдаєш, як треті вартові галактики, або є отакі дуже підліткові, або навіть з дитячою спрямованістю, і вона в цьому амплуа діє дуже органічно. Як я написав в телеграмі, вона разом з Хейлі Стенфілд можуть врятувати цей кіновсесвіт. А от від кого рятувати, так це від Брі Ларсон. Суцільні перегравання, гра лицем. Ну типу, як актриса такого рангу може так грати? Ну схудла вона дуже, і що? Це їй акторського таланту все одно не додало. Можливо, я дуже упереджений, але мені здається, що в тому числі і через її погану акторську гру критики ставлять цьому фільму оцінку не дуже, а глядачі не йдуть в кіно.
Що-що, а атмосферно мені фільм відносно сподобався. Вони ніби намагались повторити світлу атмосферу комедійності і візуалу перших вартових галактики, і в них майже це вийшло. Насправді цей фільм моментами структурно дуже схожий з вартовими, і хоч графіка була не вогонь, вона все ж не була поганою. Є хороші винахідливі сцени, винахідливі всесвіти, багато чого в такому плані. Є непогана музика, але зараз музикою в кінокоміксах ти точно нікого не здивуєш. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет п'ять, актори сім, атмосфера сім. Загальний бал сім з десяти. Ця сімочка з дуже великою натяжечкою, але, як я вже сказав раніше, я не відношусь до цього проекту з негативом, бо я нічого від нього не очікував. Це був для мене просто непоганий фоновий перегляд. І якщо ви шукаєте проект для фону і любите кінокомікси, то в принципі я можу його порекомендувати до перегляду. Перед оглядом на наступний проект я хочу закликати підписатись на мої соцмережі, де я викладаю відразу огляди після перегляду і деякий ексклюзивний контент. Ехо – американський телевізійний міні-серіал, створений для потокового сервісу Disney плюс. Серіал складається з п'яти серій і розповідає історію Майї Лопес, глухонімої корінної американки, яка багато років тому внаслідок автомобільної аварії втратила матір і одну ногу. Після того, як дівчина дізнається, що до вбивства її батька причетний кримінальний авторитет Уілсон Фіск, вона вбиває його, а сама починає новий розділ у своєму житті. П'ять місяців по тому Майя перебирається з Нью-Йорка в рідне містечко в Оклахомі, де прагне воз'єднатися зі своєю сім'єю та індіанським корінням.
Так. Хто ж тоді монстр?
І почну з того, про що я писав в своєму телеграмі, що я починав дивитись цей проєкт як ледь не найгірший проєкт в кіновсесвіті Марвел. І трішки проспойлерю, але це не так. Поїхали, спробую розібрати, що з цим серіалом так, без спойлерів. Прочитавши рецензію кінокритика Кирила Пищикова та й взагалі побачивши оцінку від критиків на різних агрегаторів, я очікував від цього проєкту такого провалу, але мені хотілося його подивитись. І вийшло так, що якщо ти нічого не очікуєш, то й проєкт виглядає більш-менш нормально. Почну з того, що мені не сильно сподобалось, а це половина першої серії, де використані всі сцени з серіалу «Соколине око». Я розумію, що це для тих, хто не бачив проєкт про стрільців, Але якщо ви його не бачили, то цей серіал ви точно не будете дивитись. Далі мене ще дуже розчарував масштаб і подієвий ряд, бо по факту, хоч серіал і має п'ять серій, події в ньому можна було б помістити в одну серію Гри престолів. І це виходить такий серіал «Ситуація». Далі, що мені не подобається – міфологія. І сам індіанський колорит мені дуже подобається, про це розкажу в іншому пункті, а от саме логічність цієї міфології мене дуже турбує. Тобто на початку серіалу в першій же сцені нам показують, як якісь істоти вибираються з якоїсь печери. Оці істоти називаються чокто, типу пращури сучасних індіанців. І типу, хто ці чокто? Що це за печера? Чому вони перетворились на людей? Що це у них за сили? Пояснення всьому цьому нема. А якщо брати, що з головної героїні зробили супергероїню з містичними силами по типу Шан-Чі, то я взагалі її не бачу в наступних проєктах Марвел, бо вуличний стиль уже точно не для неї, а на епічний вона тупо не дотягує. Також основний мінус для мене це фінал, те як бабця там розносить тіпів, виглядає дуже смішно, і це дійсно робить з серйозної драми комедію, хоча в серіалі є напруга і основне – злодій, завдяки якому ця напруга створюється. Почну з того, що як це дивно бачити в проєктах про індіанців одних і тих самих акторів. Я розумію, що Зак Макларнон, Грем Грін та Танту Кардінал досить відомі голлівудські актори, особливо беручи до уваги, що остання знялась в крайньому фільмі Скорсезе. Але, на мій погляд, можна було б знайти інших, ніж ці звичні лиця, хоча грають вони дуже добре, та й в принципі актори грають непогано. Я, напевно, кого точно виділяв би, так це Ческа Спенсера, який грає Генрі, за те, як він впевнено зіграв, скажу так, боса з ес ем те. Все чітко, з впевненістю. І ця ж впевненість ішла, звичайно, і від Вінсента Діонофріо, який грає Вілсона Фіска вже десь приблизно років вісім. Ну і що сказати, буває ситуації, коли актори народжені для ролі, і я не знаю, який актор зіграв би цю роль краще. І головна героїня Ехо, яку грає Алакуа Кокс. І тут не подумайте, що я якось упереджений, просто в мене виникло відчуття під час перегляду, що актриса ніби не витягує масивність ролі. Що я маю на увазі? Вона абсолютно все грає на одній ноті. В неї нема абсолютно ніякої емоційної палітри, бо навіть ті моменти, де елементарно треба посміхнутись, вона грає через серйозність. І сумно, що як просували Шибайголову в промо, а в підсумку він з'явився тільки в одній сцені.
І якщо говоримо про Шибайголову, то він був в сцені, яку просували як топову сцену бійки. А я вам скажу, що хоч і сцена знята одним кадром, то виконана вона все ж дуже халтурно. Навіть в цьому всесвіті були бойовки набагато покраще. Ще, що було погане, так це, звичайно, графіка. Але якщо брати до уваги те, що на цей серіал потратили всього сорок мільйонів, то це можна пробачити, бо у всіх інших аспектах серіал виконаний чудово. Колорит, робота з акторами масових сцен, візуал, натуральність сцен, непогана музика і, в принципі, навіть була моментами хороша режисура. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет п'ять, актори вісім, атмосфера вісім, загальний бал сім з десяти. Не розумію, якщо чесно, такої кількості хейту до цього проекту, бо, як на мене, все не було настільки погано. Якщо ви помітили в цьому серіалі якісь серйозні сценарні чи інші помилки, поділіться ними в коментарях. А в принципі, якщо розглядати цей проект в відриві від кіновсесвіту, то я можу його порекомендувати. А що як? Англійське What If? Четвертий за рахунком телесеріал четвертої фази кіновсесвіту Марвел. Після створення мультивсесвіту через Сільві в фіналі першого сезону Локі, а що як демонструє різні лінії в часоряді, в яких основні моменти з фільмів кіновсесвіту Марвел відбуваються по-іншому.
Ви гадали, що історія завершена. Та це був лише початок.
Взагалі, назва серіалу, а точніше локалізація, може бути дуже різноманітною. Що якщо, що якби, а що як. Перший мультсеріал в кіновсесвіті, і тут я розкажу саме про другий сезон, бо перший я дивився відразу після того, як він вийшов. І тут без розділення на блоки, отож поїхали. Для початку скажу, що рівень другого сезону обчисляється по рівню першого. І основне, що потрібно сказати, так це те, що в першому сезоні був один суцільний злодій. Ну або злодій, який поєднує всі історії. В другому ж сезоні такого злодія нема. Є історії, які переплітаються, але ніби немає якоїсь одної кінцевої мети. Він виглядає як просто накидані окремі історії, які моментами не дуже цікаві. Якщо розбирати окремо по історіям, то перша серія розповідає про Небулу, яка потрапила в корпус Нова. Хороший детективчик в стилі того, що біжить по лезу, і не побоюсь сказати, що це найкраща серія в сезоні. Друга серія. Малий Пітер Квіл атакує землю. Тут вже пішла просадка, бо якось ніби жанр пом'якшується, перетворюється на сімейну драму, що не є погано, просто виглядає вже не так захоплююче.
Третя серія Хеппі Хоган рятує Різдво. Тут взагалі не треба зупинятись, бо це просто різдвяний спешл комедія. Четверта серія. Тоні Старк стикається з Грандмастером і Гаморою після битви в Нью-Йорку. Оце ще один показник хорошої історії, бо тут дійсно показали альтернативу, як все абсолютно перевертається. П'ята серія. Капітан Картер проти Трощили Гідри. Історія дружби, яка повторює Стіва Роджерса і Бакі, і мелодрама між головними персонажами тільки в іншій стороні. Червона кімната з вдовами, якось це все дуже нецікаво. Шоста серія. Заявка нового персонажа Кагорі, яка по силі рівняється з Капітаном Марвел. В цій серії, як на мене, дуже просідає анімація. В тому плані, що вона красива і видовищна, але різка і рвана. Коли ти це дивишся, виникає відчуття «О, намалювали». Хоча сама серія непогана, навіть з якоюсь думкою. Сьома серія. Хела знаходить десять кілець, можна назвати це так. І це повторення історії Тора з певним відхиленням до Шан-Чі. Ну і так же само Хела знаходить кохання і в фіналі йде валить Таноса. Восьма серія. Ретроспектива про месників, які зібрались в тисяча шістсот другому році. І якось все це так попахує якоюсь маячнею. Типу в минулих серіях хоч якась була присутня логіка, а так це якась постна фігня, навіть без натяку на масштабність. І остання дев'ята серія про злого доктора Стренджа з першого сезону. Ну і окей, ви зробили його злодієм, в серії хороший розмах, багато альтернативних героїв, але все одно ти знаєш, чим це закінчиться, немає інтриги. Хоча що добре, фінал, який нас поєднує з фіналом серіалу про Локі. Отож, якщо виставляти якусь оцінку, то за кожну серію потрібно давати одну ціла одну десяту бала, щоб в підсумку вийшло десятка. І в мене в середньому вийшло по нуль цілих вісім десятих бала, і загальна оцінка серіалу сім з десяти. Якось так вийшло, що останні проекти Marvel – це суцільні середняки. Сподіваюсь, наступні проекти це виправлять. Бо навіть цей серіал, якщо ви його пропустите, ви небагато що втратите. Отож, дивитись чи ні, вирішувати вам. Тож я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!